Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні ми завітали в Настасівську школу, де святкують День працівника освіти. Ми вирішили поспілкуватися з нашими педагогами та задати їм декілька запитань. Оксана Іванівна, скажіть, в чому повинні бути вдягнуті вчителі під час уроку?
Тільки в спортивній формі.
Дмитро Володимирович, що зазвичай ви вживаєте на сніданок?
Метали ртуть, кадмій, цинк, тощо, які накопичуються в організмі, в печінці, кістках, які руйнують їх, і органічні речовини, такі як ДДТ або дихлор, дифеніл, трихлорметилметан тощо, і так далі, які викликають наркотичну дію, можуть психотропну і так далі впливають на нервову систему.
Надія Зіновіївна, скажіть, будь ласка, яке перше слово ви сказали у своєму житті?
У прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів його катетів.
Скажіть, скільки буде 2 плюс 2?
Багато.
Віра Михайлівна, скажіть, хто знімався в фільмі «Рембо. Перша кров»?
Це такі актори, як Ольга Сумська, Богдан Бенюк, Олег Скрипка, Миколайчук є, Ступка, багато інших.
Ірина Іванівна, скажіть, будь ласка, що буде відбуватися після того, як ми закінчимо школу?
Будуть відбуватися землетруси, цунамі, торнадо та інші стихійні лиха.
Василь Володимирович, скажіть, будь ласка, яких найвидатніших своїх випускників ви можете пригадати?
Серед них Галілео Галілей, Ісаак Ньютон, Роберт Гук, Джоуль, ну і багато інших.
Надія Володимирівна, хто найчастіше звертається до вас за психологічною допомогою?
Найчастіше директор школи, вчителі, завуч і інші працівники школи.
Ганна Стахіна, назвіть своїх найкращих друзів.
Курочка Ряба, Солом'яний дичок, кіт у чоботях і багато, і багато інших.
Ярослав Володимирович, як ви думаєте, які параметри має мати ідеальна жінка?
Чітких розмірів немає, може бути 1,50 м на 2 або 2 метри на 3.
Галина Богданівна, як на вашу думку, що найчастіше дарують вчителям у нашій школі?
Найчастіше в нашій школі анальгін, барбовал, дімедрол, валер'янка, цитрамон, зеленка.
Що потрібно зробити для того, щоб стати зразковим учнем?
Ой, щоб стати зразковим учнем, потрібно добре вчитися, наполегливо вчитися, багато працювати. Працювати багато з книжкою, працювати з комп'ютером, далі бути вихованим, поважати старших, я вважаю, <clears throat> систематично відвідувати школу, ну, бути зразком для всіх. Тоді будеш зразковим учнем.
Богдан Іванович, що ви можете побажати вчителям в день їх професійного свята?
Сіячам доброго вічного, сьогодні день професійного свята, зичу міцного здоров'я, довгих років життя, благополуччя і саме найголовніше любові і поваги до своїх вихованців.
Дорогі наші вчителі, вітаємо вас з вашим професійним святом. Бажаємо вам благополуччя, достатку, міцного здоров'я та вдячних учнів. Радзивон Софія, Яцишин Василь, Шкільні новини.